Телерадіокомпанія «Самарь» – це надійний і перевірений постачальник кабельного телебачення, який виріс і розквітнув на теренах Новомосковщини. Протягом років містяни задоволено користуються послугами компанії, не нарікаючи на їх якість. Саме сумлінна щоденна робота працівників телерадіокомпанії гарантує безперебійне забезпечення абонентів ТРК «Самарь» цілодобовим доступом до кабельного телебачення. ТРК «Самарь» ретельно піклується про те, щоб користувачі завжди мали якісний сигнал, адже стабільність – це ознака професіоналізму, стверджує заступник директора Дмитро Пономарьов.
Мы работаем в своем родном городе, предоставляем услуги для своих земляков и поэтому очень трепетно относимся к своей репутации. Качественная работа телевидения невозможна без профилактических работ.
Профілактичні роботи, на яких наголошує заступник директора ТРК «Самарь», це унікальна послуга, яку абсолютно безкоштовно надає телерадіокомпанія своїм користувачам. Жоден інший провайдер кабельного телебачення так не турбується про своїх абонентів після підключення до мережі, повідомляє бригадир техніків кабельних мереж Володимир Єгоров. Він охоче демонструє технічний бік забезпечення теледозвілля абонентів ТРК «Самарь».
Вот это вот идет телефония и домофон. Вот это коаксиал, это старый коаксиал, мы его уберем. Вот эти коаксиалы, которые к абонентам, они существующие, мы их вверху на пластинах красиво сделаем. Интернетовские, которые тоже наши, вот наш один интернет и второй интернет. Пристегнем тоже. Нам нужно эти кабеля, которые вот мы сейчас видим, надо их зафиксировать и повыше прибить. Для чего? Для того, чтобы вандализм и так далее не процветали в этом подъезде.
Володимир Єгоров вказує на безлад під електрощитком і навколо його. Будь-хто може навмисне або ненароком пошкодити дроти.
Мы стараемся уходить от этого. Где есть возможность поставить трубы, вот мы поставили свою трубу, мы знаем, что там все будет нормально. Оно защищено, кабель, даже если <laughs> какие-то там нюансы, все у нас там работает. А здесь, понимаете, тем более свободный доступ, нет замков.
Саме з метою захисту кабелю бригада з підключення вмонтовує спеціальну трубу, крізь яку телебачення транспортується поверхами під'їзду прямо до вашої оселі. До того ж, кваліфіковані працівники покращують зовнішній вигляд дротових розведень. Та на цьому робота не зупиняється.
Значит, задача нашей профилактики – прибить кабеля раз, померить уровень сигнала, если нужно добавить. У нас же пакетирование, три пакета. Стартовый, оптимальный, базовый. Смотрим по списку. Человек должен на стартовом, значит на стартовом. На базовом, значит на базовом.
Контроль здійснюється на місці.
По нашим данным, это оптимальный.
Смотри на оптимальном.
Нет.
Нет, значит, и 38 на базовом.
Поки уважні працівники Самарь проводять перевірку, буває, виявляються несподіванки.
Бывает, находим нелегалов. Это редко, но бывает.
Через таких нелегалів якість сигналу погіршується у законних користувачів. Розмова із ними коротка: або відповідальність за правопорушення, або підключення до мережі за регламентом. Це та частина профілактичних робіт, яка дозволяє захистити наших абонентів. Тим часом роботи було завершено, і бригадир техніків кабельних мереж Володимир Єгоров із гордістю демонструє результат.
Вот сейчас мы уже закончили на первом этаже наши работы. Можно посмотреть, как это сейчас выглядит.
Він пишається своєю бригадою монтажників кабельних мереж.
В нашей бригаде все профессионалы уже 5 лет проработали. В этом году уже будет 6 лет, как работает. Так что руку набили на это дело. Ну и знают свое дело по-мастерски.
Заступник директора ТРК «Самарь» Дмитро Пономарьов першочергово піклується про комфорт абонентів.
Регламентные работы проводятся в первую очередь с целью приведения в порядок сети, для того, чтобы наша сеть работала надежно и качественно.
Адже задоволення користувачів кабельного телебачення «Самарь» – це наша мета і результат плідної роботи злагодженої команди.